В цілому можна було б, напевно, за ці кошти купити якогось спортивного японця свіженького.
Так.
Але знаєте, оцей вайб спортивних байків, якихось там, я не знаю, міських якихось ракет, знаєте, які ото пуляють, трошки інший. Там це про якусь, якесь, як, напевно, бунтарство. А тут про спокійне, розмірене життя, про щасливих людей, які кайфують від своєї жи-, від свого життя, сідають на свій байк і просто там їдуть на море відпочити.
Це про різне зовсім.
Це про душу.
Різна філософія, так.
Зовсім різна філософія. І, напевно, немає поганого купити спортбайк, але все ж таки, коли ви купляєте байк, ви повинні трошки розуміти, що буде за цим стояти. Або ви там дуже швидко кудись поїдете е- і будете всім щось е- доводити, то тут доводити нічого не потрібно. В тебе все окей, життя щасливе, ти щасливий, їдеш, кайфуєш. Оці всі заходи сонця, ну кайф же ж.